Вечір м'яко спускається на старовинні пагорби, обіймаючи їх прохолодою і спокоєм. Золотаві промені сонця, що сідає за обрій, торкаються величних куполів, ніби прощаючись із ними до ранку. Легкий вітерець колихає верхівки вікових дубів, а велика річка тихо шепоче свої незліченні таємниці, які вона несе крізь століття. Сьогодні ми помандруємо в глибину часу, у місто, яке пам'ятає часи, коли ще не було галасливих доріг і багатоповерхових будинків. Місто, що стояло на високих берегах, захищене природними укріпленнями, де люди будували свої оселі, прислухаючись до шелесту вітру в кронах і співу птахів. Легенди розповідають, що це місце не просто місто. Це місце сили, засноване легендарним князем Чорним. Кажуть, він був настільки могутній і незламний, що його ім'я стало синонімом могутності. Інша версія, не менш цікава, пов'язує назву міста зі словом «чернь» – простий народ, який, об'єднавшись, створив на березі Десни міцне поселення. Це нагадує нам, що справжня сила в єдності. Одна з найстаріших легенд говорить про трьох братів, які поділили землі. Старший, на ім'я Чорний, обрав високий, неприступний пагорб, де й заснував майбутній Чернігів. Його брати Білий та Ріг пішли далі у свої землі. Але саме Чорний збудував на обраному місці настільки могутнє укріплення, що згодом воно стало центром княжої влади і надійним притулком для людей під час небезпеки. Кажуть, дух цього князя й досі витає над валами дитинця, охороняючи місто від лиха. Чернігів – це не лише те, що ми бачимо на поверхні. Під його брукованими вулицями та старовинними площами приховані справжні таємниці. Згідно з переказами, підземні ходи, мов вени, пронизують усе старе місто, з'єднуючи ключові історичні об'єкти.
Княжий дитинець, Антонієві печери та Єлецький монастир. Колись у часи небезпеки ці тунелі служили шляхами для втечі або таємними сховищами. Легенди, що передаються з покоління в покоління, шепочуть про незліченні скарби, заховані у цих лабіринтах. Кажуть, що князі, рятуючись від набігів, ховали там свою казну – золоті та срібні прикраси, цінні рукописи та ікони. Чи хтось знайшов ці скарби, ніхто не знає. Але мисливці за таємницями стверджують, що вночі в цих підземеллях можна почути тихі кроки та шелест, ніби хтось досі шукає шлях до загублених багатств. Серцем Чернігова завжди були його храми, свідки величі та скорботи. Спасо-Преображенський собор, що був закладений ще в одинадцятому столітті, це не просто споруда, а жива пам'ять. Уяви, що його стіни бачили київських князів, чули молитви і церковні співи, були свідками найважливіших подій в історії міста. Кажуть, якщо прикласти вухо до його стародавньої стіни, можна почути не гул міста, а тихий шепіт минулого, уривки молитов, слова князів і таємні зізнання, що залишили свій слід у камені. Не менш загадковий і Борисоглібський собор, заснований на руїнах язичницького капища. Легенди стверджують, що його місце було вибрано не випадково. Це було місце сили, де переплелися язичницькі вірування і християнські традиції. Поряд із цими храмами під землею приховані таємничі Антонієві печери. Це справжній підземний монастир, виритий у одинадцятому столітті. Перекази говорять, що його засновник, монах Антоній Печерський, приніс сюди дух та містику Києво-Печерської лаври. Ходи цих печер настільки заплутані, що в них можна заблукати. І за повір'ям, блукаючі душі тих, хто не знайшов виходу, і досі блукають у цих темних лабіринтах, шукаючи спокою.
Отже, коли ніч остаточно огорне місто, а Десна затихне у своєму вічному русі, Чернігів продовжить зберігати свої легенди. Легенди про відважних князів, про безцінні скарби у підземних ходах, про стародавні храми, які шепочуть про минуле. Кожен камінь тут дихає історією, кожен двір приховує свою таємницю. І, можливо, якщо ти заплющиш очі і прислухаєшся, ти почуєш, як саме місто, мов лагідний дідусь, розповідає тобі свої історії, тихо і ніжно, так, щоб вони закарбувалися в пам'яті і стали частиною твого світу. І ти зрозумієш, що Чернігів – це не просто місце на карті, це жива легенда, яка чекає, щоб ти її відчув. Якщо вам сподобалася ця подорож у минуле, підтримайте наш канал вподобайкою і підпискою. Ваша підтримка допомагає цим історіям жити. А якщо у вас є свої легенди про це місто чи ідеї для нових розповідей, обов'язково поділіться ними в коментарях. Солодких снів!